Якщо ви колись сказали "вибач, що я така емоційна", ви стали жертвою найпідліших маніпуляцій, і ваш мозок вже переписав базові інстинкти виживання. Привіт, я гіпнолог, експерт з емоційної регуляції. І сьогодні ми розберемо те, як нарцис змушує вас вибачатись за те, що ви жива людина. І що відбувається в мозку, коли емоції стають провиною. Нейробіологія емоцій, для чого ж вони існують? Да? Емоції – це не жіночі примхи і не жіночі якісь істерики. Це, за дослідженнями нейробіологів, це древній такий механізм виживання, який старший за логіку на мільйони років еволюції. Коли ви відчуваєте страх, біль або гнів, це мигдалеподібне тіло вашого мозку сканує середовище на загрози. Емоції – це не проблема вашого характеру, це сигнальна система вашого організму, яка інколи каже: увага, щось не так, да, потрібна реакція. Як нарцис перетворює емоції на твою провину. Да? Ця техніка називається емоційна інвалідація і працюють три етапи. Перший етап – знецінення. Коли ти висловлюєш біль або розчарування, тобі говорять, що ти перебільшуєш, це не так серйозно, інші жінки не роблять з цього драми. Другий етап – переформатування реальності. Да? Проблема стає не в тому, що він щось зробив, а в тому, як ти відреагувала. І дуже часто він говорить, що проблеми, якби ти не була така чутлива, у нас би не було проблем. Третій етап – імплантація провини. Ви починаєте вибачатись за свої емоції, бо навчились, що виражати почуття – це конфлікт, а конфлікт загрожує зв'язку. Дослідження показують, що емоції вони формуються через інтероцепцію, да, здатність мозку зчитувати сигнали тіла. Коли вас постійно переконують, що ваші емоції неправильні, ви втрачаєте зв'язок між тілом і свідомістю. Ви буквально втрачаєте доступ до внутрішніх сигналів. Знижується активність острівкової кори. Це зона мозку, яка відповідає за сприйняття. І ви більше не знаєте, що відчувається насправді. Бо кожна емоція проходить через фільтр. А чи правильно я відчуваю? А чи я не перебільшую? А чи взагалі потрібно це висловлювати? Виникає феномен алекситимії. І, якщо знаєте, алекситимія – це нездатність людини впізнавати та називати свої емоції. У здорових людей це рідкість, але, що цікаво, у жінок, які тривалий час живуть з нарцисом, виявляється набутий феномен алекситимії. Це не патологія, а адаптація нервової системи. Коли небезпечно виявляти свої емоції, мозок вимикає ці емоції як механізм самозахисту. Тому жінка і стає така і холодна, байдужа, і нічого не хочеться. Це, це говорить лише про одне, що ваш мозок уже захищає вас єдиним доступним способом. Ще один феномен – це коли ви плачете вночі, а зранку вже виправдовуєте його. Чому? Тому що цей феномен називається емоційна амнезія. Це пов'язане з кортизолом, гормоном стресу. Коли ви постійно перебуваєте в стресі, підвищений кортизол блокує гіпокамп, це зона пам'яті. І е, ви пам'ятаєте, що плакали, але емоційна складова цього, цього болю, вона стирається з пам'яті. Тому вам і здається, що, можливо, я і перебільшую, тому що тіло не тримає повну силу емоційного болю. Нарцис інстинктивно це знає і розуміє, і ще й використовує. Да? Після бурі проходить період відновлення спокою, ви все забуваєте і все повторюється. Було досліджено тисячі пар і встановлено один паттерн, що у здорових стосунках партнери можуть витримувати емоції, емоції один одного без захисної реакції. Але ж у токсичних стосунках одна сторона переходить у стан емоційного затоплення. Це коли пульс підскакує до вище ста двадцяти ударів в хвилину, коли вмикається симпатична зона мозку, і нарцис каже, що ви заливаєте його емоціями, але насправді він просто не здатен до емоційної регуляції. Його префронтальна кора, зона, що відповідає за імпульси, слабко активується при емпатії. І він фізично не може витримати ваші емоції. Ви вимагаєте від нього щось, чого в нього немає – справжньої близькості. Чому ви продовжуєте вибачатися? Да? Тому що за теорією прив'язаності людина готова робити все, щоб зберегти зв'язок з близькою людиною навіть ціною себе. Коли він дає вам зрозуміти, що ваші емоції загрожують стосункам, активується первинний страх, страх покинутості. Це не логіка, це інстинкт виживання з дитинства. Да? Коли мозок обирає між втратити себе і втратити зв'язок, він обирає першу опцію, тому що еволюційно самотність означає смерть. Тому ви вибачаєтесь не тому, що ви слабка, а тому, що вас мозок намагає врятувати вас єдиним йому відомим способом. І що ж відбувається, коли ви перестаєте вибачатись? Да? Коли ви вперше проявляєте емоції без вибачення, він е, підсилює тиск. Він називає вас агресивною, неврівноваженою і нестерпною. Коли стара модель контролю перестає працювати, маніпулятор посилює стару техніку у відчаї. І якщо ви витримаєте цей період, відбудеться прорив.
Ви повернете собі право на власну реальність. Якщо ви впізнали себе в цьому відео, збережіть його, да, і повернетесь до нього тоді, коли знову почнете вибачатись за те, що відчуваєте, або перекиньте людині, яка це робить. Ваші емоції — це ваша сила, це ваше право, і це, це доказ того, що ви ще живі.